Картопля та надмірна вага ходять поруч, про це нам говорять, і ми зараз будемо це спростовувати. Тож, користь та шкода картоплі залежить від багатьох чинників, як ви її готуєте, з чим її вживаєте і який спосіб життя ведете. Тож потрібно обов'язково на це зважати. Це канал «Інклюзивний простір». Звуть мене Галина Гродецька. І якщо тематика даного каналу для вас актуальна і ви ще не підписалися на мій канал, зробіть це прямо зараз. Знайдіть відповідну кнопочку та натисніть її. Приємного перегляду! Користь чи шкода? Норте, Франція, вирощують там найдорожчу картоплю вартістю п'ятсот доларів. Надмірна вага. Картопля потребує реабілітації, має багато вітамінів групи Б і С. В шкірці багато калію, що виводить натрій, забезпечує тривале відчуття ситості, має багато крохмалу, що швидко перетворюється в глюкозу. Є два варіанти крохмалу. Один швидкий, розчиняється, а другий стійкий, є в тонкому кишківнику і сприяє утворенню корисних бактерій. Кількість стійкого е, крохмалу збільшується в холодній картоплі. Тож спочатку її потрібно відварити, потім поставити, щоб остигла, і тільки тоді вживати. Зокрема, дуже смачно і корисно буде робити вінігрет. Користь та шкода картоплі залежить від багатьох чинників, як ви її готуєте, з чим її вживаєте і який спосіб життя ведете. Картопля фрі має в чотири рази більше калорій, і проста картопля має тільки вісімдесят сім калорій на сто грам. Дуже важливо, щоб ті калорії, які ми спожили, обов'язково витратили, і тоді ніяка надмірна вага не буде нам загрожувати. Але це просто потрібно знати. Дякую за увагу, до побачення!